В Брюховичах, що неподалік Львова, горів геріатричний пансіонат. Зайнялося складське приміщення з підгузками на першому поверсі. Кімната вигоріла вщент. Зовнішня стіна пошкоджена. Розбитий склопакет за декілька метрів від приміщення. ДСНСники заливають водою задимлені ділянки. Михайло Хромчак уже два місяці перебуває у пансіонаті. Каже, пожежа розпочалася орієнтовно після дев'ятої години ранку.
Поснідав і вийшов на вулицю. Ну, дим був, так, дим був. Дим був, вікно там розбилося, вилетіло шиби. І санітарки, няні, то все, лікарі, то все людей виносили, поки приїхали.
З задимленого корпусу, де сталося загоряння, вдалося евакуювати понад півсотні осіб.
Нашими підрозділами всього було винесено за і врятувальних пристроїв сорок два, сорок дві людини, а також в супроводі пожежних було виведено двадцять три людини.
Місцеві працівники небагатослівні.
Я тільки прийшла на роботу, зайшла отут, і мені повідомили, крикнули «пожежа».
Окрім рятувальників та медиків, на місці працювали і правоохоронці. Вони й розслідуватимуть причину займання у геріатричному пансіонаті в Брюховичах. Віталій Ковела, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».